Знаєте, як приємно чути оті десятки тисяч голосів. Я щойно передивлявся останні новини по Україні, що ж у нас робиться. І поряд з тим, знаєте, клацаючи канали,
Ти завжди на цей вихід виходиш, так?
включив російські канали. Ну, бо воно цикаєш, знаєте, коли жезл влади у тебе, тобто пульт в руці, і постійно цикаєш. І тут Росія, події в Україні. Ну, товариство, я звертаюсь, напевно, ви вже до своїх журналістів зверталися, українських. І ми бачимо, це діє. Але ми звертаємося так само до журналістів інших країн. Тому що людина завжди залишається людиною, якщо це людина. Чи в Україні, чи в Росії, чи в Білорусі, чи в Німеччині, чи в Казахстані, чи в Польщі. І коли показують, що тут суцільні провокатори, антисеміти, бандити полюють на беззахисних беркутовців, показують, що ми нібито їх лупимо, переслідуємо, ну це ні в які рамки не лізе. Знаєте, влада вирішила перевірити українців на міцність. Чи можна нас зігнути в баранячий ріг? І скільки ми протримаємось, якщо зігнемося? Чи ми вистоїмо? Вистоїмо! Товариство, українська нація є гордою. Я вже сьогодні тут виступав від Тернополя, від Тернопільщини, спільно з міським головою Тернополя Сергієм Надалом, який доповів, що сьогодні на сесії Тернопільської міської ради одна з центральних площ в Тернополі перейменована на площу Героїв Євромайдану. На честь тих хлопців, які загинули. І Тернопіль не зупинився на цьому. Ви знаєте про події в Львівській адміністрації, в Рівненській адміністрації. І мені, як колишньому голові Тернопільської обласної ради, Дуже приємно, що депутати обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом з громадою зайшли в приміщення, до речі, символічно на Грушевського в Тернополі, і проводять цілодобовий прийом громадян на всіх поверхах обласної ради і адміністрації. Підтримаймо наших депутатів і тернополян! Ця влада хотіла почути голос народу. Вона чує. Вона хотіла побачити наші кроки. Вона побачила. Зараз тернополяни вимагають відкликати Беркут з Києва. Тернополяни вимагають припинити ту криваву масакру, яку розпочав антинародний режим Януковича. Тернополяни вимагають припинити беззаконня. Я думаю, що невдовзі сьогодні, завтра, післязавтра до нас приєднаються і інші обласні районні центри. Ми покажемо, що майдани ефективні як в Києві, так і на місцях. Ми покажемо, що ми вміємо боротися. І дуже приємно, що сьогодні вночі з Вінниці так само не випускали декілька автобусів тітушок. Порізали їм колеса, зупинили і вигнали до хати. Зараз Хмельницька обласна адміністрація в облозі. Зараз збудували барикади і внесли під Хмельницьку адміністрацію колеса. Вони хотіли почути нас, вони почують. Вони хотіли побачити наші кроки, вони побачили. Україна повстає. Україна, я ще раз скажу, не якась азійська країна. В наших жилах тече дух перемоги, в наших жилах тече кров наших предків, які ніколи не ставали на коліна. І якщо вони думають, що вони принизять нас, як вже по багатьох телеканалах пішло, показували, як ті петухи, бо це не біркутята, знімали на відео хлопця, якого розділи. Сьогодні! Ганьба!
Вони розповідають про перемовини, а самі творять безчинства. Бігають, доганяють і їздять за автомайданом. Але вони навпаки, вони нас надихають на боротьбу разом до перемоги! Разом до перемоги! І нехай ті, оті, які носять шеврони, зовсім не Беркуту, тому що Беркут – це є велична птаха, а вони діють дійсно низько, підло, підступно. Але знову ж таки, їхня влада не вічна, і їм прийдеться стояти тут на Майдані, на колінах і просити вибачення у всієї української нації. Я в цьому впевнений, тому що ми не будемо терпіти. Не будемо терпіти наруги, ми не будемо терпіти знущань, бо ми є величною європейською нацією. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!